Привіт, я Роман Погайдак, і ми сьогодні поговоримо про тренди в меблях для кабінетів. Меблі для кабінету повинні бути функціональними та практичними, забезпечуючи зручні умови для роботи та зберігання різноманітних документів і інших речей. Ось декілька трендів у меблях для кабінету, які стали популярними останнім часом. Перше, це мінімалістичний дизайн. Цей тренд підкреслює простоту та лаконічність форм. Меблі в мінімалістичному стилі зазвичай мають гладкі поверхні, прямі лінії та нескладний дизайн. Друге, меблі із дерева. Вони завжди були популярним вибором для кабінетів, адже додають відчуття тепла та затишку до робочого простору і навіть підкреслюють вашу статусність у певній мірі. В цьому випадку не переборщити із кількістю дерева на стінах і стелі, а також із кількістю усіляких елементів різьби. Пам'ятайте, пшонка стайл вже давно у минулому. Більше про меблі в кабінети в наступному нашому випуску. А зараз підпишіться на наш канал, аби не пропустити.